Привіт! Нестандартне відео для мого каналу. Сьогодні поговоримо про зарядну станцію, якою я користуюсь достатньо давно. Але я постарався вписати її в тематику каналу. Ми запустимо сьогодні комп'ютер ігровий на природі, інтернет налаштуємо через Starlink, запустимо і пограємо CS 2. Буде дуже цікаво, одразу підписуйся на канал і став лайк. Зараз вона живить ноутбук, через який я записую звук, живить освітлення, в неї є своє освітлення, достатньо теж яскраве, класне. Класна штука, розберемо більш детальніше її характеристики, зрівняємо її з аналогами, подумаємо з вами разом, що краще взяти. Думаю, це наразі достатньо актуальний відос, але обов'язково буду чекати ваші коментарі. Окрім своєї коробки, зарядна станція була запакована ще в додаткову для транспортування, щоб не пошкодити товарний вигляд основної. При замовленні зарядної станції будьте готові до того, що нести її додому буде не сильно зручно, тому що, наприклад, ця важить більше 20 кг, якщо в розпакованому вигляді її в принципі носити достатньо зручно за дві приємних ручки, то в запакованому вигляді коробка достатньо габаритна і ця велика вага взятися немає за що. Так собі задоволення, якщо коротко. Пакування мені сподобалось і комплектація теж. Зустрічає нас мішечок, в якому знаходяться кабелі, які не так просто дістати. Наприклад, кабель для зарядки зарядної станції від автомобільного прикурювача. І, до речі, від цієї зарядної станції можна заряджати і електромобіль. Заявлено, що Теслу можна зарядити на 20 плюс-мінус кілометрів ходу. Ми зараз більш детальніше розглянемо характеристики, але одразу хочу сказати, що у неї ще є режим швидкої зарядки. Повністю її зарядити можна за 1,5 години від мережі 220, а на 80% вона заряджається менш ніж за годину. При нинішніх умовах з відключеннями на 6 годин і включеннями на 1,5 на 2 години чи максимум на 3 – це ідеально. Варто тільки доторкнутися до її ручок, коли знімаєш верхній поролон, і одразу відчувається висока якість матеріалів. У таку спеку, як зараз, важливо і охолодження зарядної станції, у неї є свої вентилятори. А також у комплекті є спеціальний чохол, який взимку захищає її від переохолодження, зберігаючи тепло, а влітку від прямих сонячних променів, якщо використовуємо її десь на дворі. Ну і звичайно ж він прекрасно підійде для зберігання зарядної станції та транспортування, щоб і пилом не припадала, і лишніх царапин на ній не з'являлося. За ці кошти ще б сонячну панель в базову комплектацію. Ех. Так, Starlink підключений, ПК зібраний, готовий до ввімкнення. Зараз будемо запускати. Так, зарядна станція повністю заряджена, вмикаємо її. Так, станція увімкнена. Монітор увімкнувся. Так. Нажимаємо ОК.
І тепер запускаємо ПК. Цієї зарядної станції в наявності по адекватній ціні уже немає. Та й це відео не планувалося як конкретний огляд на актуальну зарядну станцію. Якщо вам ця тема цікава, то ми, звичайно, щось подібне розглянемо, зберемо в одному відео декілька зарядних станцій. Я це зроблю. Але про цю зарядну станцію хочу трішки розказати, тому що вона реально мені сподобалася. Її потужність 2000 Вт, при цьому в максимальному там навантаженні вона може видати до 3000 Вт. Об'єм акумулятора 1500 Вт годин. При такому об'ємі вона заряджається від мережі 220 вольт всього-навсього за 1,5 години, а ще вона може заряджатися від прикурювача в автомобілі за 4,5 години. Звичайно ж, вона може заряджатися і від сонячної панелі. Там від сонячної панелі в 400 Вт вона буде заряджатися теж в районі 4 годин. Тут є вбудована лампа. Класно, що вона тут є, але по яскравості виключимо основне світло. Якось так. Для основне світло, для простих задач класно, що воно тут є, але воно не супер максимально яскраве. Може, його можна якось відрегулювати, хоча вряд ли. Його, звичайно ж, можна як вмикати, так і вимикати. Ця периферія, до речі, тут стоїть не просто так. Уже протягом тижня вийде велике відео про ПК з повним комплектом периферії і, звичайно ж, монітором. Давно ви про таке відео просили, щоб я все зібрав, показав, і я майже закінчив над ним роботу. Саме в цьому відео я розкажу про розіграш спільно з Dream Machines. Тут у нас ігрова миша з високим DPI DM5 і ультра легка, важить вона всього 59 грамів, це у нас DM6. У призовому фонді також буде ще й велика ігрова поверхня, тип поверхні Speed Control, теж від Dream Machines. В принципі, вже зараз можете підписуватись на мій інстаграм, там через декілька днів вийде пост з максимально простими умовами розіграшу, а також короткими відео з моїм оглядом на ці мишки. Звичайно ж, тут є дисплей, який виводить багато корисної інформації, ми про нього поговоримо згодом. Зараз хочу сказати про, як на мене, дуже класну фішку. Якщо у нас підключені всі ці порти десь на природі, і в дану хвилину нам потрібні тільки розетки, ми не хочемо, щоб через ці порти там споживалася енергія зарядної станції, нам не обов'язково виймати їх. Ми просто відключаємо модуль USB. Увімкнули, горить лампочка, зажали, вимкнулось. Все, розетки продовжують працювати, ці порти у нас не віддають енергію, при цьому все сюди можна залишати підключеним. Екран у нас в реальному часі показує, скільки зарядна станція в даний момент тратить електроенергії. При цьому вона одразу розраховує, на скільки годин автономної роботи її вистачить при такому споживанні. Якщо ви заряджаєте її в цей момент від автомобіля або від сонячної панелі, то вона одразу показує, скільки ватт вона в себе впитує в даний період. Так, все підключено. Запускаємо. <laughs> Є. ПК запущений на природі, але видно, що яркості монітора, звичайно, трохи не вистачає. Так, споживає він у нас всього-навсього 100 Вт в простої. Звичайно, на камері не дуже видно, тут дисплей мерехтить на камеру саме. В реальному житті такого немає. Тобто в районі 80-120 він споживає. Так, зараз будемо запускати Steam. Зараз будемо запускати уже КС-очку. Інтернет налагоджений. Пішов запуск. Так, ніяких кабелів тут нічого не веде. Ми на природі. І запустилася КС-очка. На природі. Зараз будемо грати. По дизайну ця зарядна станція мені теж сильно подобається і відчувається вона, що, напевно, головніше, монолітною. Дуже все класно зібрано, якість збірки просто на висоті. Впишеться вона, якщо використовувати її вдома в будь-який дизайн, якщо це важливо, а на вулиці не виглядає чимось таким якимось там будівельним інвентарем. Так, КС працює. Зарядна станція топчик. Якийсь ворог боязливий попався. О, ну, тепер норм. Ну що ж, КС-ку можна грати. Все добре. Інтернет нормальний. Правда, одною рукою не дуже зручно показувати вам. Але все файно. Вибачте за якість цього відео, друзі, все знімалося поспішаючи, багато чого я не зміг зняти, не хватило технічних якихось моментів. Якщо вам це відео сподобається, ця ідея сподобається, звичайно ж, я все перероблю, зроблю все класно, класний, потужний контент. Знімалося це ще в травні, я довго думав, чи взагалі випускати, збирав це все по кускам, тому що не зміг я відзняти весь контент, що хотів, але вирішив поділитися з вами от таким от experience ом. Надіюсь на вашу підтримку в коментарях, очікую потужний фідбек. В мене є ще багато ідей подібних цікавих з зарядною саме станцією, і я дуже хочу їх втілити в життя, це залежить тільки від вашої зацікавленості.
А з цими відключеннями хочу ще й показати, як використовується вона не тільки з ігровим ПК, а взагалі в побуті. Що там зарядні станції бюджетні можуть, що дорожчі можуть зрівняти це все в одному класному відео. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Поки що пока. А хто додивився ще й до цього моменту, то ось вам пасхалочка. Це кадри з відео про ПК з повним комплектом, про яке я говорив, і ціна цієї всієї краси з монітором та усією периферією 40 тисяч гривень.